Хтось сидить, хтось думає, спостерігає, а хтось все ж таки приймає рішення і обирає жити дуже і дуже добре. Не просто live good, а саме жити дуже-дуже добре. Сьогодні, як завжди, з вами традиційно з понеділка по п'ятницю о 22 годині моя казка на ніч. Підведення підсумків сьогоднішнього дня. День просто супер. Плюс один партнер. В особистому складі, цим я дуже пишаюся, оскільки буквально мій шлях до золота, а це такий дуже крутий лідерський статус у нашій команді, наближається все швидше і швидше. Пишаюся цим, звичайно, дуже сильно. Про що це я? Це дуже просто. Сьогодні хочу дати таку, знаєте, вам цінну інформацію. І якщо ви чуєте цей ефір, то, скоріш за все, прийшов час вам просто для того, щоб це почути. Наш всесвіт дійсно ідеальний, і все, що в нас відбувається в житті, в принципі, воно закономірно. Інколи ми чуємо інформацію саме в той час, коли ми про це подумали. Інколи ми чуємо відповіді на наші запитання саме тоді, коли в нас ці відповіді чи питання ці з'являються, ми тоді чуємо ці відповіді. От рівно так само сьогодні у мене збільшилась команда ще на одну людину. Це дуже радує, дуже класно. Людина почула в певний час цю інформацію, почала розбиратися і все ж таки прийняла рішення рухатися далі, прийняла рішення змінити своє життя. Є люди, які, в принципі, довгий час спостерігають, обирають собі, обирають наставників, обирають компанії, обирають собі людину, якій буде зручно з цією людиною бути поруч, оскільки саме бізнес онлайн, саме робота і в партнерських програмах, недаремно тут використовується слово партнерська, оскільки це дійсно бізнес відносин, ми обираємо собі партнера. І хтось приймає рішення швидко, отак, в один день, почув інформацію, побачив моє відео і пише. До речі, під відео дуже багато моїх різних посилань, якщо ви його дивитесь в Ютубі, якщо ви дивитеся в Інстаграмі, заходьте в шапку профіля, не соромтеся, зв'язуйтесь зі мною. І приймають рішення дуже швидко. Комусь для цього потрібен час. От сьогоднішнім партнером, який у мене з'явився, ми, в принципі, вели довгу переписку. Людина приймала рішення. І я завжди кажу, як є. Я кажу, зніміть рожеві окуляри. Я люблю, щоб спочатку, з самого початку розставляти всі крапочки над «і», щоб людина мала всі відповіді на запитання, і тоді вона розуміла, куди вона йде, який у неї шлях, як довго їй чекати результату і який саме результат її чекає. От знаєте, все дуже круто. До чого я? Всесвіт ідеальний і інформація до нас завжди приходить вчасно. Якщо ви зараз бачите цей ефір, якщо ви зараз чуєте цю інформацію, якщо ви дивитеся, потрапило вам моє відео в рекомендації в Ютубі, то, скоріш за все, вам потрібно мене почути.
Зараз є унікальна можливість нарешті змінити своє життя на краще. Дійсно. Унікальна можливість отримати фінансову свободу, фінансову незалежність. Я розумію, що гроші це не являється індикатором свободи, оскільки я прекрасно знаю, було таке, знаєте, опитування серед людей, які не мали постійного місця проживання. Тобто серед бомжів, просто серед бомжів. І вони всі, не маючи ніяких фінансів, взагалі 0,0, вони вважали себе абсолютно свободними людьми, вільними. В них все в них було дуже супер, дуже круто. Я розумію, що гроші – це не свобода. Але фактично, коли у нас є саме фінансова свобода, саме фінансова незалежність, от тоді все ж таки життя наше складне перетворюється на більш яскраве, і ми його можемо розбавити емоціями своїх рідних, своїх близьких, дарувати їм подарунки, допомагати їм в скрутну годину, допомагати взагалі людям навколо, тому що для когось фінансова, можливо, ця складова частина являється не просто пріоритетом для того, щоб свої мрії втілювати в реальність, а для того просто, щоб допомагати навколишнім людям, хтось на ЗСУ, хтось, можливо, інвалідам, хтось онкохворим людям. Тобто абсолютно щиро допомагати і займатися благодійництвом. Але ж коли ми в першу чергу не забезпечуємо себе, коли ми самі себе не можемо забезпечити, то дійсно нам дуже важко допомагати іншим. Почуйте мене, ця крута інформація. Я шукала таку інформацію, таку компанію дуже довго. Дуже довго я щось знаходила, розчаровувалась, знаходила, розчаровувалась, але все-таки не здавалася, тестувала різні варіанти. У 2023 році, ось буквально в цьому році, я познайомилася з компанією LiveGood. Це було чисто випадкове знайомство. В принципі, оці злети, падіння, злети, падіння мене відштовхнули від MLM-індустрії. Я не хотіла, я розчаровувалася в цьому. І якщо, знову ж таки, до мене приходили люди в команди, а MLM-бізнес – це будування команди, структури і так далі, то все ж таки не було бажаного доходу, а в моїх людей тим більше, і люди розчаровувалися, і структури сипалися. Все. І буквально в 2023 році, ось цьому році, я познайомилася з компанією LiveGood. І як для початку я думала, що це мережева якась компанія, якась чергова, супер-пупер ексклюзивним продуктом. Але ні, виявилося, що це не мережева компанія. Це не матричний проєкт, де потрібно, щоб співпадали там ряди. Це не хайп, це не піраміда, це абсолютно нова бізнес-модель. Почуйте мене, і вона сьогодні, на сьогоднішній день показує дуже неймовірні результати.
За 9 місяців свого існування, а це, знаєте, ще дуже такий невеликий термін, але дуже крутий, показує неймовірний результат. Більш як 700 тисяч партнерів, учасників цієї моделі бізнесу прийшло для того, щоб залишитися з нею, просувати її у соціальних мережах, через своїх знайомих, тобто розширяти клієнтську базу. За 9 місяців більше як 700 тисяч партнерів. Це дуже величезні цифри. Візьміть, загугліть, які компанії показали такий стрімкий результат. Ця компанія набрала такої просто шаленої висоти лише тому, що об'єднала основні тренди сучасності на сьогоднішній день. Це маркетплейс. Маркетплейс. Всі знаєте, що таке маркетплейс. Магазини. Простою мовою, магазини, де ми зазвичай звикли все купувати. Це саме клубна система, оскільки в нас дійсно клуб любителів здорового способу життя, клуб успішних людей, цілеспрямованих і життєрадісних. Та це партнерська програма. Саме завдяки партнерській програмі і об'єднанню цих основних трендів сучасності LiveGood показує такі стрімкі результати. Ви розумієте, що от якщо говорити про маркетплейси, от дивіться, всі знають прекрасно маркетплейси. Amazon, Alibaba, Prom.ua, Розетка. Ви знаєте їх більше навіть, ніж я. Alibaba, AliExpress, ви прекрасно знаєте це все. Давайте візьмемо, наприклад, Amazon. Дуже така класна модель бізнесу. Це торгівельна площадка, маркетплейс, як хочете, так і називайте, інтернет-магазин. Але там так само, ви знаєте, що там так само є клубна система. Тобто для того, щоб або заробляти в Амазоні, потрібно оплачувати членство в клубі Амазон, або для того, щоб користуватися вигодами, наприклад, купувати дуже вигідну продукцію, товар на Амазоні, потрібно також бути учасником Амазону, платити щомісячне членство, але зазвичай всі оплачують річне членство і так само користуються вигодами. Тобто Амазон і клубна система – це одна така колаборація. Якщо ми говоримо про LiveGood, а сьогодні я завжди, сьогодні і завжди і щодня я про це ладна не просто говорити, а кричати, щоб люди мене почули, щоб люди почули, що це унікальна можливість змінити своє життя. Також об'єднала маркетплейс і клубну систему. Але на відміну від Амазону, LiveGood ділиться зі своїми учасниками своїм прибутком. І хтось питає, ну чому, з якого це фіга вони повинні були ділитися? Такого не буває. Але повірте, це дійсно сучасна бізнес-модель.
Дуже-дуже давно компанії зрозуміли, що саме завдяки партнерським програмам, коли друг приводить друга, один приводить іншого, рекомендує, то дуже круто компанії розширюються, набирають собі, розширяють свою клієнтську базу. І вони ладні за це платити гроші, не витрачаючи там на рекламу, на маркетологів, на акторів, на режисерів, на операторів, щоб знімали цю рекламу, потім платити каналам, причому по всьому світу. Ви уявіть, які це гроші потрібно вкласти просто суто в рекламу. Якщо можна сказати, на тобі $25 за кожного приведеного в компанію. От уявіть на секундочку, ви зареєструвалися за $50. І щоразу, як по вашій рекомендації з'являється новий партнер, ви будете отримувати $25. Просто, так легко і просто. Компанія LiveGood віддає своїм, ділиться своїм прибутком із членами клубу LiveGood. Це дуже круто. Amazon не ділиться. Amazon просто заробляє на членських внесках. І хтось скаже, що Amazon заробляє на продажу продукції, то, скоріш за все, ви людина, яка недостовірна в неї інформація, або якась неправильна фантазія і уява, тому що є всі документи в просторах інтернету і можете самі зайти і побачити, що прибуток Амазону найбільший, найбільший шматок прибутку саме від членських внесків. І там люди роблять їх щорічно, один раз на рік, не щомісяця, а один раз на рік. Якщо говорити про скільки коштує членський внесок, то це приблизно $15 на місяць. Якщо говорити про LiveGood, то це 9,95 на місяць. І все. І дуже круто можна заробляти і ще, до речі, використовувати високоякісний продукт. Але це вже за бажанням. Коли я була, знаєте, в мене є вже попередній досвід, я казала, взлети і падіння, взлети і падіння. І от як у мене був попередній досвід в мережевій компанії, саме в мережевій, тому що там саме такий маркетинг, де закладена націнка на продукцію, і де було потрібно щомісяця купувати великі там пакети, де потрібно було для того, щоб заробляти, потрібно було на старті вкладати великі гроші, купувати пакети продукції, то LiveGood – це не мережева компанія. Тут немає цього всього негативу. Є, як в всіх клубах. От ви ж самі прекрасно знаєте, що таке клуби, і що в кожному клубі є реєстрація, є абонплата. Чи ви танцями займаєтесь, ви платите щомісяця, щоб займатися танцями. Чи ви ходите в спортивний клуб, ви платите щомісяця для того, щоб відвідувати спортивний клуб. Якщо ви займаєтеся криптовалютою і входите в якийсь клуб любителів криптовалюти, то, скоріш за все, там так само є членські внески і багато чого іншого. Тому що саме завдяки оцим членським внескам клуби і живуть, і надають вам послуги, і надають там, ну, якщо якісь там певні якісь, ну, види, в залежності від того, чим цей клуб займається.
То так само і тут, в LiveGood, є так само реєстрація і є так само абонплата щомісяця. І це все вас звільнює від того, щоб купувати продукцію, обов'язково купувати продукцію. Але тут, знаєте, такий парадокс трапляється. Люди, які починають заробляти в LiveGood, а вони 100% починають заробляти, хтось на це витрачає довше часу, хтось менше часу, ну, більше-менше, але 100% всі заробляють. 100% в тій чи іншій мірі. Хтось чекає довго, бо чекає пасивного доходу. Це також реально. До речі, це дійсно реальний момент. Хто хоче дізнатися про пасив, зв'язуйтесь зі мною, я розповім детальніше. Хто не хоче чекати, коли там через 3-4 роки прийде пасивний дохід, а хоче вже заробляти прямо зараз, то він будує команду, все, виходу немає. Є або такий, або такий. Ну і далі інструменти. Як же будувати команду? Все дуже просто. Вам потрібна команда, яка вище стоячих лідерів, які от уже з досвідом, вам потрібна та команда, у якої є система роботи в інтернеті, є система навчання, які дійсно являються практиками. А то на одній мотивації далеко не підеш. На одній далеко не підеш мотивації. Знаєте, скільки до мене приходять людей з інших структур? Відкрию вам секрет. Оскільки вони почули інформацію, зареєструвалися, прийшли до інших команд, а там все. Вони зареєструвались, на них заробили одноразово, а далі кажуть, ідіть в Google, там вчіться. У нас немає для цього інформації. То вам потрібно першочергово, коли ви почули про LiveGood, будь ласка, розберіться, почуйте мене. Оберіть, будь ласка, того наставника, який вас може навчити, який вам може дати результат, і де є командна робота, де є система роботи в інтернеті. Не просто якийсь там бот. У нас є бот, який буде робити замість вас. Повірте, один бот замість вас працювати не буде. Для того, щоб людина зайшла на ваш бот, потрібно щось зробити таке, щоб хотілося на нього натиснути. Рівно так само, як і все інше. Потрібно дійсно працювати. Ну, це для тих, хто хоче активний дохід і швидкий дохід. Обирайте, будь ласка, не тільки компанію, обирайте обов'язково команду. Для тих, хто почув вперше про LiveGood, я вас запрошую, тому що це реально крута модель бізнесу. Тут немає жодного негативу. Ніхто ні до чого вас, ніхто нічого вам не нав'язує, ніхто нічого вас не може заставити там купити, тому що ти там втратиш своє місце і ти не заробиш грошей. Ні, лише реєстрація абонплата, як в будь-яких клубах. Ну, от дивіться, телефон у мене вставлений. Дивіться, от рівно так само, як мобільний телефон. Для того, щоб ним користуватися всіма вигодами, вам потрібно купити телефон. Ну, уявимо, що він у вас є, вам не потрібно. Вам потрібно купити сім-карту. Тобто зареєструватися у певного оператора.
І хтось скаже, а чому це я повинен у нього реєструватися? Чому я за це повинен платити? Ну, такі умови у оператора, що вам потрібно зареєструватись. А потім ще щомісяця платити абонплату, або можете заплатити один раз на рік. І користуватися вигодами, дзвінками, смс-повідомленнями, мобільним інтернетом і так далі, тому подібне, роумінг і так далі. От рівно так само, порівнюючи з мобільними операторами, я порівнюю завжди LiveGood. В принципі, те саме. Реєстрація – це як купити стартовий пакет. І абонплата рівно так само дорівнює абонплата у мобільного оператора. Не хочеш платити – ти просто не користуєшся вигодами, ти можеш не платити, в тебе буде лежати твій телефон і, в принципі, ти ним не зможеш користуватися тими вигодами, ти не зможеш користуватися дзвінками, ти не зможеш користуватися мобільним інтернетом. Ну, ти будеш користуватися Wi-Fi вдома, окей, але ж за Wi-Fi ти так само платиш щомісяця або один раз на рік. Тобто це звична модель, просто інколи люди не вміють прирівняти до нашого звичного життя. Хтось купує преміум Телеграм. От мені дуже подобається преміум Телеграм. Я його використовую, мені це дуже круто, дуже вигідно, дуже класно. Мені подобаються ці фішечки різні там. Це дійсно дуже зручно. Хтось використовує преміум YouTube. Чому? Тому що, ну, набридає ця реклама, дійсно набридає. Якщо раніше там було 5 секунд, можна було натиснути кнопочку «Пропустіть», то зараз уже 30 секунд потрібно. Ну і плюс можна дивитися, слухати у фоновому режимі. Тобто люди, які оплачують преміум YouTube, вони так само користуються певними вигодами. От я вам пропоную клуб LiveGood. Ви можете стати учасником цього клубу, ви можете користуватися певними вигодами клубу LiveGood, купувати продукцію високоякісну за дуже доступною ціною. Не люблю слово скидки, знижки, акції, розпродаж. Ні. Це реальна ціна на продукцію, яка дуже дешева. Повірте, дуже дешева. Ті люди, які звикли вживати вітамінні комплекси, БАДи, там, органічне харчування, спортивне харчування і багато чого іншого, там, системи по догляду за шкірою і так далі, то вони знають цінність цього всього продукту. І в LiveGood ціна набагато нижча, оскільки немає маркетингової націнки. І також ви можете мати бізнес в телефоні. Бізнес за $10 на місяць. Це дуже смішно. Я не знаю бізнесів за $10 на місяць. Повірте, я не знаю. Якщо ви знаєте про якийсь бізнес, який може приносити 10 тисяч доларів в місяць, 20 і більше тисяч доларів на місяць, покажіть мені, будь ласка, я також, мені буде дуже цікаво, хто там знає якийсь бізнес за $10 на місяць, щоб в результаті отримувати такий прибуток. Якщо ні, то давайте я вам покажу цей бізнес. В мене він є, це дуже класний дієвий інструмент. Тільки потрібно сісти і розібратися, і почути мене.
Почути, тому що інформація дуже цінна на мільйон відсотків. На мільйон відсотків вона дуже цінна. Ця інформація дійсно на мільйон. І не тільки бізнес телефонів за $10 є можливість пасивного доходу. Для учасників своєї команди я завжди кажу: віднесіться до цього як до дуже приємного бонусу в житті. Дуже приємного. Звісно, пасивний дохід є. Це такий довгий процес. Тут це без заперечень. Я не хочу нікому говорити, що заходь тут через місяць, зараз у тебе буде там $1000 і все. Ні, це довгий процес. Але коли ми починаємо отримувати цей пасивний дохід, це дійсно таке щастя, радість і емоції, тому що це дійсно працює. Дійсно працює. Компанія зарекомендувала себе як найкращим шляхом, за 9 місяців шалені результати і, до речі, зареєстрована. Сполучені Штати Америки – це не офшорна зона, мова про фінансові махінації, піраміди і лохотрони просто відпадає, оскільки Сполучені Штати, законодавча система знаходиться на найвищому рівні. Для мене це дуже величезний показник. Тому, якщо ви почули цей ефір сьогодні в Інстаграм, якщо ви побачили цей ефір в Ютуб, заходьте на посилання нижче під відео або в Інстаграмі в шапку профілю, зв'язуйтесь зі мною якнайшвидше, а ще краще реєструйтесь, приєднуйтеся в команду. Я вас додам у всі наші робочі чати. У нас дуже крута системна робота в інтернеті і дуже крута підтримка навіть тих людей, які до цього ніколи не працювали в інтернеті. Навчимо. Ми самі через це проходили. Я точно та людина, яка починала з нуля. І чому я така зараз в цьому впевнена? Тому що у мене вже є результат, і я точно знаю, як до нього дійти, через які болі треба пройти, через які страхи пройти, але обов'язково, звичайно, прийти до результату. Всім бажаю теплої, мирної ночі і якнайшвидшої перемоги. Всіх люблю, обіймаю. До завтра. 22 година, казка на ніч, тут у мене на аккаунті.